Про головне події в Харкові та області 26 вересня. Ні дня без кабів. Російська армія продовжила серію ударів по Харкову. Сьогодні три бомби вибухнули в місті. Дві з них, за даними начальника ХОВА Олега Синєгубова, влучили по лісовому масиву. Ще одна – в землю посеред приватного сектору. КАБ пошкодив два приватні будинки та господарчу споруду. Виникла пожежа. Станом на 17:40 було відомо про 4 постраждалих. Двоє з них отримали гостру реакцію на стрес. Ще дві жінки – поранення склом. Одну з них госпіталізували. Сили оборони України просуваються у Вовчанську після звільнення агрегатного заводу. Про це заявив Інститут вивчення війни. За даними аналітиків, українські сили ведуть наступ на північному сході міста. Командування ОТУВ «Харків» тим часом повідомило, росіяни посилили повітряну розвідку у Вовчанську та поповнюють втрати. А крім того, риють тунелі, аби приховано переміщуватися між сусідніми будинками. У районі Лук'янців, за даними оборонців, помічені підрозділи «Ахмат». За зведеннями Генштабу, боїв у інших локаціях на харківському напрямку, окрім Вовчанська, не було. Карликового бегемота у харківському зоопарку немає. У закладі спростували фейк, який розповсюджують у соцмережах. Автори рекламного повідомлення повідомляють, що в Харкові народився карликовий бегемот, до якого можна завітати з екскурсією та погратися. А також вказують умови та вартість заходу. У харківському зоопарку заявили, це відео не має ніякого стосунку до них і до українських зоопарків у цілому. На відео, яке поширюють, дитинча карликового бегемота на ім'я Муденг, яке народилося в зоопарку Таїланду. Водночас у Харкові є своя зірка – бегемотиха Степанида. І побачити її можна абсолютно безкоштовно. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.